Який це вплив матиме для Путіна у його контактах із Вашингтоном?
Ну, нарешті, нарешті він зробив, нарешті він щось е, зміг дати якийсь результат, хоч щось, чимось можна хизуватися. Російська пропаганда, вона це місто просто носить на руках як, ну, щось на кшталт Берліну зразка сорок п'ятого року. Фашисти, нацисти, по факту сто тисяч населення до початку вторгнення, і то за офіційними даними. Ну, Україна, звісно, втрачає ще одне місто, на жаль. Україна втрачає ще один логістичний маршрут з дві тисячі чотирнадцятого року, з дві тисячі чотирнадцятого року, на жаль, і наближається до Дніпропетровщини, але з іншого боку, це з неприємного. Як росіяни поведуть себе, тут дійсно цікаве питання, я думаю, і наше командування буде намагатися вгадати.
Мгм.
Або вони спробують все-таки рухатися в Дніпропетровщину від Покровська, або розділяться часть на Славянськ, часть на Дніпропетровщину, або всі підуть на Славянськ. Це дійсно таке питання, чи є в них такі ось ресурси, щоб рухатися одномоментно в різні напрямки.
Добренько, будемо слідкувати. Ситуація вкрай складна. Єдине, що на завершення тебе хотів би запитати по цій темі. А наскільки це буде критичним безпосередньо для як такої донецької фортифікації, про яку говорять, що, мовляв, це може порушити, бо я чув такі думки, взагалі наші там позиції, які були і так далі, чи є куди відходити, чи це просто от чергова втрата і чогось глобального воно не змінює. Бо я розумію про твої там застереження на рахунок Дніпропетровщини, і все ж таки.
Ну, ну давай так, дуже обережно, ну я припускаю, бо ще раз, ми ж не знаємо, як розташовані споруди на землі, яка там, який ландшафт місцевості, чим там користуються наші військові, але в чому цікавість була Бахмуту з точки зору оборони, це величезна кількість споруд.
Мгм.
Починаючи від там, гараж «Ракушка», закінчуючи багатоповерхівками.
Мгм.
За кожну цю споруду росіянам треба було битися. А ще одно додати якісь кар'єри, шахти, водойми, рудники.
Мгм.
Ну, це дійсно там було де ховатися від російських ударів. І в шахтах ховалися наші військові, ну, це було безпечно. Тобто ми втрачаємо дійсно таку локацію. Хоча росіяни знову втратили в першу чергу, я не кажу за людей, я не кажу за техніку, вони втратили час. Ми цей час, ми, давай так, наші військові, хлопці та дівчата, виграли для нас, для українців, ці тринадцять місяців. Виграли час для європейців. Тому я припускаю, що ми втрачаємо ще одне місто, то дуже болюче, особливо для людей, які там проживали, але я так обережно припускаю, що жодного впливу на українську оборону, такого негативного, що вона все розвалюється, сипеться, ну такого не буде.
Мгм. Мгм.
Чи наблизить це Путіна до наступного раунду переговорів?
Ні. І моє враження таке. Він пішов на принцип. От це найгірший варіант для нас, коли людина йде на принцип, її неможливо нічим іншим переконати. Якісь плюшки від американців не працює. Скільки йому пропонувалося, і в твоїх етерах це проговорювалося, давайте бізнес, давайте ще щось.
Мгм.
Ніт. От нам, от Україна, Ленін создав, бандеровці, е, е, господи, як це називається, мені так подобається, устранення первопричин конфлікту, т-т-т. Ні, взагалі позиція Російської Федерації за цей час не змінилася. Так, вони не згадують там про денацифікацію, але це такий термін, ну такий пшик, він розлітається.
Мгм.
Uh-huh. Але всі вимоги, які були до України, вони залишаються незмінними. Єдиний варіант, коли він готовий буде щось обговорювати, це настання ситуації на три літери. І це слово «пат». Пат, коли ні вперед, ні назад, забуксували, і тоді тільки можна вже говорити. Поки в нього є хоч міліметрові просування на фронтах, про зупинку, на жаль, мова не йдеться.
Мгм.
Ну і тут уже накладається все. Наявність людей, наявність техніки, наявність грошей, все, все, все.
Мгм. Ну окей, тоді давай спробуємо помоделювати ситуацію, що може зупинити Путіна і призвести його до патової ситуації.
Давай.
Тому що все-таки в НАТО, от буквально вчора я читав коментарі а, очільника військового комітету НАТО, зараз не пригадаю прізвище, він каже, ну, ситуація в Україні нагадує глухий кут.
Італієць.
І хоча вони говорять про просування певні Путіна, тут ми з тобою говоримо, що для нього цього достатньо. Чи допоможе нам, якщо ми матимемо багато далекобійної зброї, фактор наявності великої кількості фламінго, РУТ, безпілотників, які здатні перехоплювати російські шахеди і інші повітряні цілі? Про це заявив учора президент України Володимир Зеленський і обіцяє, що до кінця року буде багато ракет. Багато, скільки він не уточнив, плюс до того нам нібито передають якусь кількість Storm Shadow. І як зауважив в одному із ефірів цього тижня Ігор Чаленко, тут треба розглядати ще момент синхронізації передачі Storm Shadow і літаків Гріпен, які можуть ці ракети запускати по Росії. От що тобі відомо про нову там незліченну кількість Фламінго і РУТ, а, які можуть бути до кінця року, ну і Storm Shadow. Наскільки це змінить, може змінити ситуацію на полі бою?
Ох, тригерна тема, я бачу в багатьох пабліках. Ну, куди не заходиш, де починається розмова про ракети, одразу починається такі накидання за воротник. Да? От, ах так, знову ці ракети, да скільки можна, і так.
Ну, президент же сам, перепрошую, визнав проблеми. Перед цим заявляв, а далі сказав, да, у нас є проблема технологічна і фінансова.
Так, е, на жаль, президент змушений коментувати цю історію. Як на мене, взагалі не треба було президенту про це говорити з самого початку, анонсувати ці ракети.
Мгм.
Ми з тобою багато разів говорили. Найкраща стратегія – це стратегія використання. Як там в класичному анекдоті, не, важ, не, не варто, вірніше, варто вистрілити в темну кімнату, перезарядити, знову вистрілити, ніж кожного разу запитувати, там хтось є, там хтось є, стріляй, потім вже питай. Так само з цими ракетами. Стріляємо, потім вже дивимося, куди воно прилетіло. А, на жаль, спрацювало погано оця ось історія про... А, і «Українська правда» писала, у нас було багато пусків цих ракет, але ми вам не скажемо, куди вони летіли. Come on, ну як? Тут кожного ранку Збройні сили звітують, ми тут Афіпський ен пе зе в позу букви ЗЮ, тут ми там якусь там станцію п'ятсот кіловат і там з деталями теж в позицію букви Z. Ну, а тут ракети, і ми не кажемо куди. А, дійсно, українців це дуже бентежить, дуже обурює, ну, нащо нас тримати за ідіотів. Ти правильно кажеш, в жовтні місяці президент вийшов, каже, ну, шановні співвітчизники, у нас от є така лажа, у нас там з грошима проблема, технологія проблема, але до кінця року ми це виправимо і будемо гамселити росіян. Ну, знову президент себе ставить в рамки. А якщо ні, а якщо ще якась буде технологічна проблема, і він знову буде віддуватися на новорічну ніч, от там тридцять першого грудня буде розказувати, ну, фламінго, зараз почекайте.
Ну, так.
Загалом у нас вони, ну, як кажуть, є, є там ресурсні проблеми, є грошові проблеми, вони повинні попрацювати ракети, вони повинні дати результат. Ми не знаємо, як вони себе поведуть проти російської П П О. Російські воєнкори, вони, аналізуючи наші ракети, кажуть, ну, опять же, це вони, що вони великі, вони більше, ніж томагавки вдвічі, вони повільніші і повинні стати легкою ціллю для російських систем П П О, переносні комплекси, все, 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 все. Наскільки це відповідає дійсності, тільки практика покаже. Але якщо тонна вибухівки прилетить в Білгородську ТЕЦ, то я більш ніж впевнений, на наступний, на наступний квартал можна про Білгородську ТЕЦ навіть не згадувати. Тонна вибухівки – це тонна вибухівки, воно дасть свій результат.
Сто відсотків.
Все, що знаходиться в прикордонні, в прифронтових зонах, там, де немає величезної кількості П П О, воно дійсно буде знищено. Про далеко, далекі удари – це окрема історія, але воно повинно спрацювати. Чому кажу тонна? Бо звичайний безпілотник – це п'ятдесят кілограмів. От він прилітає там в там, Іллінське ен пе зе, ну там, ну, пум, ударив, так воно запалило. Але якщо прилітає тонна, ху-ху-ху, добрий вечір, я диспетчер, і воно дійсно працює ефективно.